До третіх роковин вторгнення ер еф Україна отримує нові пакети допомоги. Санкції проти Росії від Є С, Австралії, Нової Зеландії та Великої Британії. Окуповані території нагадують про себе партизанськими акціями. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять четверте лютого в дайджесті від Ukrinform. Підтримати Україну з нагоди третіх роковин початку повномасштабного вторгнення ер еф до Києва приїхали міжнародні партнери з тринадцяти країн. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, глава Європейської ради Антоніу Кошта, а також лідери країн Балтії, Північної Європи, Іспанії, Канади. А представники ще майже чверть сотні держав доєдналися до саміту «Підтримуй Україну онлайн». У третю річницю брутального вторгнення Росії Європа в Києві. Ми сьогодні тут, тому що Україна – це Європа. У цій боротьбі за виживання на кону не лише доля України, це доля всієї Європи, наголосила очільниця Єврокомісії. Також Урсула фон дер Ляєн повідомила про новий транш допомоги від Євросоюзу. За її словами, вже в березні Україна отримує три з половиною мільярда євро. Про нові пакети допомоги Україні оголосили також Іспанія, Канада, Швеція, Данія, Велика Британія, Норвегія та Фінляндія. Зокрема, Велика Британія надає Україні чотири з половиною мільярди фунтів, це п'ять мільярдів шістдесят сім мільйонів доларів. Фінляндія виділяє для підтримки України чотири з половиною мільйона євро. Норвегія виділяє мільярд євро гуманітарної та цивільної допомоги. Також Данія надасть на озброєння та боєприпаси близько двохсот вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. А Іспанія упродовж року передасть мільярд євро. До її пакету допомоги увійдуть військова техніка та обладнання. Окрім того, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив про підсилення української пе пе о. Україні передадуть системи пе пе о «Робот сімдесят» та «Трідон ем ка два», а також сто мільйонів євро на підтримку протиповітряної оборони. Під час свого виступу на саміті президент Зеленський зауважив, що мир не можна оголосити за одну годину чи навіть за один день.
Мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких гарантій безпеки. Перше, війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин. Разом з Європою. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа, європейський спосіб життя, а отже її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи. Україна, Європа разом з Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена Обіцянками про нормалізацію, перезагрузку чи замирення.
Президент вважає, що першим кроком до миру може стати звільнення полонених, і справедливим варіантом має бути обмін усіх на усіх. Росія повинна відпустити тисячі ув'язнених українців, яких утримує ще з дві тисячі чотирнадцятого року, наголосив президент. За три роки війни Росія втратила майже вісімсот сімдесят тисяч військових, з них двісті п'ятдесят тисяч безповоротньо. Сили оборони України знищили понад десять тисяч танків, більше двадцяти тисяч бронемашин і двадцять три тисячі артсистем. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський у Фейсбук. За даними Генштабу, тільки за минулу добу наші воїни ліквідували тисячу п'ятдесят окупантів, знищили дев'ять танків, шість бойових броньованих машин та сорок чотири артилерійські системи. Також у Генштабі підтвердили удар по Рязанському нафтопереробному заводу. Це один з найбільших ен пе зе у ер еф, що забезпечує паливом окупаційну армію. За попередніми даними, пролунало щонайменше п'ять вибухів, після чого на підприємстві спалахнула пожежа. Окрім того, напередодні українські безпілотники атакували нафтобазу в Тульській області. Внаслідок удару там також спалахнула пожежа на території комбінату. Європа має зміцнити свою незалежність від Сполучених Штатів. Так вважає Фрідріх Мерц, лідер блоку Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу, що виграв парламентські вибори у Німеччині. Мерц навіть запропонував створити новий Європейський оборонний союз, що міг би замінити НАТО та передбачав би ядерне співробітництво з Францією та Великою Британією. Про це повідомило видання «Політико». Нагадаємо, дострокові вибори до Бундестагу відбулися в неділю, двадцять третього лютого. За попередніми офіційними даними, перемогу здобув консервативний блок ха де ес ха ес ес, отримавши двадцять вісім і шість десятих відсотків голосів. На другому місці ультраправа альтернатива для Німеччини – двадцять і вісім десятих відсотків. На третьому місці партія Олафа Шольца, у неї шістнадцять і чотири десятих відсотків голосів. Європейський Союз ухвалив шістнадцятий пакет санкцій проти Росії. За словами верховної представниці блоку з питань міжнародних відносин і безпекової політики Каї Каллас, нові санкції націлені на все – від тіньового флоту ер еф до ігрових контролерів, які використовують для керування дронами. Вони охоплюють заборону на імпорт російського алюмінію та нафтопродуктів, посилюється контроль за експортом технологій військового призначення, розширено список осіб та організацій, що підтримують агресію, а також заблокують російські пропагандистські ЗМІ в Євросоюзі. Про найбільші пакети санкцій проти Росії за час повномасштабного вторгнення заявили також Британія, Австралія та Нова Зеландія.
У третю річницю повномасштабного вторгнення активісти руху «Жовта стрічка» нагадують усьому світу: Крим, Донбас, Запорізька та Херсонська області – це Україна. Патріоти в окупованих містах Євпаторії, Ялті, Симферополі, Севастополі, Северодонецьку, Новій Каховці, Бердянську, Маріуполі, Донецьку, Луганську та інших населених пунктах продовжують чинити опір. На вулицях з'являється гасла «Ukraine will resist» і Україна буде вільною. Попри тотальний контроль окупантів, українці не мовчать і доводять, боротьба триває, і жоден тимчасовий режим не зламає дух народу. Це були головні новини за двадцять четверте лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!